Наведенням російських ракет на цілі в Україні займається спеціальний підрозділ у складі Головного обчислювального центру Збройних сил Росії.
А на Украине, на оставшейся, на неосвобожденной, нет гражданской инфраструктуры? Нету. Там нет ЛЭПов, АЭС там еще есть, правда? Узлы, ну много разной всякой инфраструктуры.
Про це йдеться у спільному розслідуванні журналістів Bellingcat, Insider та Шпігель. Журналісти проаналізували дані тисяч випускників спеціалізованих військових вишів. Головний обчислювальний центр, куди пішли служити деякі з них, видався розслідувачам саме тим місцем, де можуть займатися обчисленням траєкторій для ракет. Щоб перевірити цю гіпотезу, вони вивчили метадані телефонних розмов начальника центру генерал-майора Роберта Баранова. Аналіз його дзвінків з двадцять четвертого лютого до кінця квітня двадцять другого року засвідчив, що разу перед запусками крилатих ракет йому дзвонили з одного конкретного номера, який належить полковнику Ігорю Багнюку, зареєстрованому за адресою ГОЦу. Потім журналісти вивчили метадані дзвінків самого Багнюка та виявили, що він інтенсивно спілкується з понад двадцятьма військовими інженерами та айтівцями із ГОЦу. На основі кластерів дзвінків, що повторюються, вони ідентифікували команду із тридцяти трьох військових інженерів, які підпорядковуються полковнику Багнюку. Всі вони зареєстровані за однією адресою – Знам'янка дев'ятнадцять у Москві, де знаходиться будівля Генштабу Збройних сил Росії. Переважна кількість із цих людей – молоді чоловіки та жінки з бекграундом у галузі інформаційних технологій і навіть у розробці комп'ютерних ігор. Виявлений журналістами підрозділ ГОЦу складається з трьох команд, кожна з яких програмує траєкторію польоту одного конкретного типу високоточних ракет. Коли журналісти-розслідувачі почали зв'язуватись із навідниками по телефонах із отриманого білінгу, ті в один голос визнавали, що ці телефонні номери належать саме їм, але категорично заперечували, що працюють в Генштабі та мають якесь відношення до обстрілу України. Безпосереднім командиром підрозділу наведення ракет є полковник Ігор Багнюк. Він народився у вісімдесят другому році в Ризі. У дві тисячі четвертому році закінчив Серпуховську філію Академії ракетних військ стратегічного призначення, яка спеціалізується на інформаційних системах для російських ракет.
З нами вже на прямому зв'язку речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаємо вас.
Так, вітаю, доброго дня.
Пане Юрію, тут зараз британська розвідка каже про те, що Збройні сили України наносять шалених втрат для армії Російської Федерації. Якщо в конкретних цифрах, то мова йде, що знищено вже двадцять п'ять відсотків парку гелікоптерів, наприклад, Ка п'ятдесят два.
Е, Я розумію, що питати соромно, не соромно нашим військовим отак останнє добувати в Російській Федерації немає сенсу, але, звісно, без жартів ми надзвичайно пишаємося нашими військовими. Що ви скажете про потенціал в принципі? Ви знаєте, що останнім часом всі намагаються підрахувати, а скільки літаків в них лишилося, а скільки ракет в них лишилося, а скільки ще дронів. То, власне, пане Юрію, приблизно хоча б якась цифра є, який запас, запас цієї техніки, яку вони кидають проти нас, ще лишається в Росії?
Ну, скажімо так, доволі таки достатній запас, тут не потрібно жодних розслаблянь робити. Є в нас головне управління розвідки, вони зазвичай займаються підрахунком, скільки залишилось, <laughs> так, Збройні сили і повітряні сили рахують, скільки збили, так, скільки залишилось, це, ну, знаєте, має бути якийсь єдиний, єдиний підрахунок, щоб ми не плутались, один одного не пере, не, не перекривали. Таким чином, ну, власне, і є розвідки теж іноземних держав, які теж говорять про якісь показники. Звичайно, що армія окупанта не буде розкривати свій бойовий потенціал, але що можна зробити, які висновки з того, що в них є? Так, було в них, ну, скажімо так, бойової авіації там близько такої на ходу, так, більш-менш сучасної, так, ну, ну десь тисяча триста, тисяча п'ятсот, ну це, ну, якщо брати там всі, всю техніку. Якщо взяти ще військово-транспортну авіацію, то там вже за дві тисячі далеко доходить, плюс вертольоти. Ну, це зрозуміло, що все умовно, тому що все, що в них було найкраще, це вони кинули на війну проти України. Це літаки нових типів, нових, ну, які пройшли певну модернізацію. Йде мова про Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять ес ем і так далі. Це ці літаки, вони зосереджують і зосереджували раніше довкола нашої держави. Тобто на тих сорока летовищах, про які я ще раніше казав, це Білорусь, Крим, Росія, там, ну, на певному віддаленні кожне, кожне разом, прив'язаний до якогось міста великого більш-менш, і звідти вони працюють. Безумовно, із знищенням вони поповнюють той склад бойовий, який їм потрібен, тому що вони двадцять чотири на сім патрулюють от довкола території України кордони різними типами, завдають ударів різними типами ракет. Ми не говоримо про крилаті ракети, які зараз там Х сто один калібр, це з кораблів, з літаків, а от ракети авіаційні, це протирадіолокаційні ракети типу Х тридцять один П, а також Х п'ятдесят вісім, які намагаються знищувати П П О, також Х п'ятдесят дев'ять ракети, навіть і Х двадцять два та ж сама, Сто двадцять два, якими завдають ударів саме по позиціях наших військ. Тому що крилаті ракети високоточні, калібр Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це вже їх дрони камікадзе, зокрема, це вже е, та зброя, яка б'є по енергетичній інфраструктурі. Тобто їм дуже дорого крилаті ракети використовувати, тому вони вдаються зараз до терору саме енергетичної структури цими ракетами. А, а цими попередніми, що сказав, б'ють саме по військах. Крім того, використовують, очевидно, використовують ракети С триста по Запорізькій, Миколаївській, Харківській областях, які пускають по балістичній траєкторії з дуже великої відстані, що нівелює зовсім їхню точність, вона ніяка абсолютно, і тому маємо такі, на жаль, трагічні наслідки в мирних містах, зокрема в Запоріжжі, бачите, що цілі будинки були зруйновані саме комплексами С триста, ну, ракетами від цих комплексів.
Угу. Пане Юрію, а ще скажіть, будь ласка, про, як це правильно сказати, про зміну тактики е, ворогів, тому що, ну, перш за все, я пам'ятаю інформацію, що тепер вони найчастіше намагаються підіймати е, чи запускати свої ракети, зокрема, із Ростова-на-Дону, що е, технічно скорочує час реакції проти повітряної оборони зі сторони України, тобто складніше перехоплювати тепер ці ракети. Ну, а другий аспект – це оці літаки, які нібито патрулюють білорусько-український кордон, білоруські літаки. І ми бачимо, що якщо починається, наприклад, в українських регіонах повітряна тривога, то враховуючи, що ми не розуміємо, що цей літак далі буде робити, ця тривога буде дуже дов... може дуже довго тривати. Наскільки я розумію, це теж певною мірою гра на наших нервах, да? Що ми постійно маємо бути от в такому напруженому бойовому стані, готовими до будь-чого. Це теж тактика ворога?
Зрозуміло, що білоруські літаки, ми якщо беремо недавно так, які там повідомлення, що там з кінжалами Міг тридцять один з Білорусі, так, зрештою неважливо, де той Міг тридцять один є, чи він в Білорусі, чи в Криму, чи в Ростові, чи ще десь. Якщо злітають такі літаки, які носіями кінжалу, то безумовно небезпека йде по всій території країни. Вони можуть його випустити з верхніх шарів атмосфери, фактично, де ціль радіолокаційна непомітна, і будуть її направляти куди завгодно, на будь-який об'єкт, який їх цікавить. Ну, такі ракети вони вкрай рідко будуть використовувати десь там, чи по військах, чи по там інших, можливо, містах, так далі. Їхнє завдання цих ракет точно влучити е, саме найважливіші цілі стратегічні, які вони собі вважають. Ну, які цілі, ну, зрозуміло, так. Далі, е, стратегічна авіація, коли ви кажете, що раніше з Каспію зазвичай запускали, їм недалеко району базування е, злітати, так, це район Астрахані, е, вийти в район півночі Каспійського моря, стати на бойовику, звідти запустити ракети, і вони летять. Але ми вже маємо інформацію, що вони звідти здійснили запуск. Ракети можуть піти різними маршрутами, різними шляхами, як їм прокладено і закладено. Ось ну, ті пуски почали вони зробити із району з Ростовської області, із Воронежа приблизно, там, от, з тих, з тих місць. Тобто, щоб ці ракети могли, імовірно, можуть іти і через територію Білорусі пролітати. Так само ті ракети фактично пролітали і через територію Молдови. Ну, якщо, можливо, ну, навіть не ті, а калібри, тут різниці немає, чи, чи там Х сто один, чи калібр, але я веду мову про те, що можуть обходити систему ППО всередині держави через суміжні держави і вражати цілі на, на, на Західній Україні. От, власне, таку тактику і застосовує. Обійти ППО, вони розуміють, що нас не, вона, ну, не покриває всю територію, це зрозуміло, але вона в нас мобільна і ловить ворога там, де він цього не чекає.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.